Від сьогодні вулицю Тролейбусну частково перекриють. Її почали капітально ремонтувати. Загалом, розповідає начальник відділу технагляду Олег Вітик, у Тернополі є багато вулиць, які потребують серйозних змін.
Але з всіх вулиць вибираємо ці, в першу чергу магістральні, які забезпечують перевіз пасажирів, які особливо нагружені громадським транспортом, в тому числі і вулиця Тролейбусна, яка потребує капітального ремонту вся. Робимо першу чергу цього року і на наступні роки, якщо все буде добре, я думаю, її потрібно завершити повністю, аж включаючи до Бережанської.
Цього року капітально ремонтуватимуть ділянку від тролейбусного депо до вулиці Будного. Тут уже почали зривати старий бордюрний камінь. Згодом ремонтуватимуть і проїжджу частину дороги. Загалом, каже Олег Вітик, ціна проекту – п'ять із половиною мільйонів гривень.
Передбачено заміну бордюрного каменя, заміну дорожнього одягу, верхнього шару дорожнього одягу та влаштування зупинок громадського транспорту і, звичайно, влаштування організації дорожнього руху. Це мається на увазі і знаки, і розмітка.
Мінімум два тижні рух громадського транспорту на цій ділянці дороги змінювати не будуть, адже поки що ремонтуватимуть бордюри. Капремонт вулиці Тролейбусної планують завершити до дванадцятого жовтня. Проте сприятливі погодні умови дозволять зробити це швидше.